Привіт, вболівальники синьо-білих. Ексклюзивна новина для нашого каналу «Динамо Київ». Останніми годинами тренувальний збір у Туреччині став ареною несподіваного візиту, який схвилював уболівальників. Там був присутній колишній тренер «Динамо» Мірча Луческу. Цей візит викликав багато припущень, але причина вже з'ясована. За інформацією телеграм-каналу «Інсайди для чайників», «Динамо» вирішило припинити пошуки центрального захисника. Незважаючи на розгляд деяких імен, жодне не було прийнято на роботу. Клуб вирішив довірити своїм нинішнім захисникам продовження сезону. Мірча Луческу, який покинув київське «Динамо» 3 листопада 2023 року після заяви про відставку на прес-конференції відразу після поразки від «Шахтаря», був запрошений клубом і відвідав тренувальний майданчик в Анталії. Його перебування тривало 3 дні, і команда хотіла використати його досвід і знання, щоб отримати уявлення про деяких гравців. Присутність Мірчі Луческу на полі викликає інтригуючі запитання у вболівальників. Зрештою, чого очікувати від цього візиту? Чи приніс Луческу нові ідеї чи пропозиції команді? Залиште свою думку тут, у коментарях. Луческу – відоме ім'я у футболі, і його час у «Динамо» залишив свій слід. Його досвід і знання можуть принести цінну інформацію для команди, особливо враховуючи пошук підсилення в складі. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодної новини та поставити лайк, якщо вам сподобався контент. Діліться з друзями і до зустрічі в наступному відео, хлопці.